Отож, криптани та криптаночки, у даному випуску на вас чекатиме складання графіків революції Web3, як Masa є піонером децентралізованої соціальної аналітики. Ну що ж, привіт усім і радий бачити вас на цьому каналі. І сьогодні піде мова про новий проект на нашому каналі, це Masa Finance. Отож, не гаймо часу і гайда до вступу. У величезній панорамі Web3 та його інновацій, що розвиваються, одне ім'я вийшло на передній план. Уже цікаво. Започаткувавши незвіданий, але надзвичайно багатообіцяючий власний домен, це Masa. Masa відомо як інтелектуальна платформа для зростання та аналітики. Використовує потужність Web3, щоб допомогти проектам масштабуватись, утримувати цінних користувачів і подолати ажіотаж. Як палкий криптоентузіаст і представник Masa, я запрошую новачків дослідити безліч можливостей, які пропонує Masa у сфері блокчейну та за його власне межами. Ця платформа – це більше, ніж просто продукт, це епохальна система, власне, розроблена для оптимізації цифрового ландшафту, переосмислення того, як ми розуміємо простір Web3 і взаємодію з ним. Нічого складного начебто, але й рухаємося до наступної, власне, до першої нашої підтеми, і це різниця Masa. Masa виходить за рамки простого жаргону, йдеться про відчутні результати та зростання, яких можна досягти за допомогою простого триетапного власного процесу, а саме це залучення, утримання, ну і, звичайно, перевірка користувачів. Що вирізняє Masa, так це його здатність інтегруватися з вашим проєктом Web3 лише з допомогою трьох рядків коду. Це швидко, легко та створено для масштабування. Друга підтема – це сила аналітики. Masa вирішує проблему розуміння та аналізу поведінки користувачів у мережі та поза мережею в уніфікованому вигляді. Тобто, як потенційний бета-партнер, ви можете подати заяву на використання нової системи аналітики й атрибуції Masa без файлів, власне, куків, що є, власне, зручно. Основна увага приділяється інклюзивному комплексному аналізу, який входить за рамки традиційної аналітики. Третя підтема – це глобальна спільнота. Masa – це не лише технології, а й люди. Маючи понад 200 тисяч членів міжнародної спільноти Discord і Telegram, спільнота Masa процвітає завдяки щоденним оновленням, активній модерації, програмам Bounty та регулярним командним AMA. Це жвавий центр обміну знаннями, підтримки та зростання, що підкреслює важливість колективного навчання та спільного бачення. Гадаю, тут нам не потрібно, власне, залишатися довго, і ми рухаємося до четвертої підтеми – це висвітлення Masa в ЗМІ. Зусилля та новаторський підхід Masa були визнані такими поважними ЗМІ, як Cointelegraph, Fortune, Business Insider, Reuters, Hackers News, Blockworks, TechCrunch, CoinDesk, MSN, Yahoo Finance та інші. А він демонструє охоплення та вплив Masa у глобальній сфері блокчейну та криптосфери, знаменуючи при цьому важливу віху на шляху зростання, звичайно ж, Masa. І остання тема така – це піонерство майбутнього. Перш за все, Masa є піонером децентралізованої інфраструктури соціальної аналітики Web3, служачи при цьому новатором у цій галузі. Мета полягає в тому, щоб сприяти новій епосі Web3, звичайно, яка характеризується децентралізованим зростанням, широкою аналітикою та орієнтованими на користувача рішеннями, які гарантують персоналізацію та цінність кожного користувача Web3. І наостанок давайте підсумуємо усе вище сказане, отож висновок приєднання до революції Masa. Динамічний, швидкий і перспективний ландшафт Web3, де вимагає власне рішень, які можуть не відставати. Masa відповідає на цей заклик, надаючи надійну, інтелектуальну та орієнтовану на користувача платформу, яка дає змогу користувачам націлюватися, аналізувати та розвивати свою базу Web3. Йдеться не просто про те, щоб осідлати хвилю, це про те, щоб бути самою хвилею. Якщо ви в захваті від Web3, невикористаного потенціалу блокчейну та перспективи більш інклюзивного та прозорого цифрового простору, Masa – це ваші власне ворота в нього. Отож, друзі, приєднуйтесь до нашої глобальної спільноти сьогодні. Давайте разом переосмислимо наратив і сформуємо майбутнє Web3. Ну що ж, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!